Купання дорослих ліжкохворих у ванній.
Якщо стан хворого дозволяє йому самостійно приймати ванну, гігієнічні процедури треба проводити у спеціально обладнаній ванній кімнаті. Неможливість самостійно пересуватися не є протипоказанням для прийняття гігієнічних процедур у ванній кімнаті. Купати лежачого хворого у ванні значно простіше, ніж в ліжку, якщо не враховувати труднощі перенесення. Обладнання ванної кімнати. Опорні ручки на стіні із краю ванни. Неслизькі килимки у ванні і на підлозі. Зручне сидіння для маломобільної людини, яке кріпиться на ванну, або табурет на ніжках, що не ковзають. Підйомник гусак або трекерна система для переміщення лежачих хворих. Для дітей використовуйте спеціальні вкладки, що дозволяють зафіксувати дитину у положенні напівсидячи, а також надувний камірець для плавання.
Техніка безпеки. Купання дорослого хворого.
Починайте миття не раніше, ніж через дві години після прийому їжі. Перед миттям попросіть хворого сходити в туалет. Взуйтеся у нековзаюче взуття без каблука або з низьким каблуком та задником. Не одягайте ювелірні прикраси або біжутерію, за які хворий може зачепитися. Перед миттям ще раз перевірте стан людини. Якщо у хворого температура, підвищений або знижений тиск, по можливості перенесіть процедуру. Слід дотримуватися такого порядку дій. Підготуйте рушники або простирадла для витирання хворого, рукавички, мило, шампунь, мочалки. І встановіть на доступній відстані засоби догляду. Налийте воду до половини ванни. Температура води повинна бути приблизно двадцять сім градусів. Температура повітря в ванній кімнаті має бути не менше двадцяти чотирьох градусів. Якщо вага хворого більше двадцяти п'яти кілограмів і у вас немає спеціального технічного спорядження гусака, то залучіть другу людину для допомоги. Звільніть хворого від одягу, перемістіть хворого у ванну. Один інструктор тримає хворого зі спини під пахви, інший переміщує його ноги у ванну і разом доглядачі опускають тіло на дно ванни. Одна людина міцно тримає, друга миє. Мийте спочатку голову, потім тіло зверху вниз. Старанно протирайте мочалкою з нейтральним милом, краще дитячим, всі складки і місця, які стикаються з постільною білизною. Шию, пахви, ліктьові згини, передпліччя тощо. Не залишайте хворого з обмеженою рухливістю на самоті, щоб він не впав у воду. Сполосніть хворого за допомогою душової насадки з невеликим напором, попередньо відрегулювавши температуру води. Хворого вийміть з води і в сидячому положенні витріть насухо волосся і шкіру.
Перемістіть хворого в крісло-каталку таким самим способом, як і піднімали його з неї. Нанесіть на тіло хворого кремом проти пролежнів. Надягніть білизну.
Важливо! Якщо хворий під час миття впав, обов'язково насухо витріть його та одягніть або оберніть рушником перш ніж піднімати. Мокре тіло ковзає, людина може знову впасти та отримати травму. Особливості купання зі стомами.
Перше та головне. Купати хворого зі стомами можна і потрібно. Перед будь-якими водними процедурами перевіряйте, щоб отвір трубки був закритий клапаном. Приймати ванну стомованим хворим заборонено, тільки душ. Душ приймають приблизно через сім днів після встановлення стоми, коли рана вже загоїлася. Ретельно протирайте шкіру навколо стоми та фіксуючого кільця після контакту з водою.
Важливо! Не змочуйте стому відразу після операції та мінімум протягом семи днів. В цей час мийте під душем лише частину тіла нижче стоми, а вище стоми тіло краще обтирати вологими серветками чи губкою. Не приймайте ванну протягом одного місяця після установки стоми. Тіло не повинно занурюватися у воду.
На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!